Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми продовжимо знайомитись з буквами. А щоб дізнатися, з якою саме буквою ми з вами познайомимось, потрібно її зібрати зі шматочків. На кожному з них прихована своя картинка. І нам потрібно буде її відкрити і назвати, що намальовано на шматочку. Ви можете це зробити раніше за мене. Ну що, почали? Торт – телефон. Тигр – телевізор. Тюльпан – трамвай. Тарілка – трикутник. Що, ви вже помітили, з якого звуку починаються всі слова? Молодці! Зі звуку Т. А скажіть, звук Т голосний чи приголосний? Чи ми можемо його проспівати? Звісно, ні, не можемо. Це приголосний звук. Отож, це всі частини від букви Т. Давайте скоріш її зберемо. Ось звук на письмі позначається великою та малою літерою Т. Давайте пошукаємо, на що ж вона схожа. Розгляньте малюнки і спробуйте знайти, на що схожа буква Т. Ось це опудало схоже на букву Т. Старий телефон, граблі, молоток, парасолька, гриб. А ще на літеру Т схожий насос. Молодці, дітки! Всі Т знайдені. Зараз давайте завітаємо в гості до хлопчика Тимура, який дуже полюбляє грати з транспортом. Ой, який тут безлад, потрібно навести порядок. А допоможе нам в цьому буква Т. Зараз ми будемо складати на полиці лише той транспорт, в назвах якого зустрічається звук Т. Автобус. Є в цьому слові звук Т? Звісно, є. Кладемо його на полицю.
Кран. Немає. Тролейбус. Молодці, є. Корабель. Немає. Автомобіль. Звісно, є. І також кладемо автомобіль на полицю. Потяг. Молодці. Трамвай. Човен. Немає. Гелікоптер. Ну, звісно ж, є. Трактор. Також кладемо його на полицю. Літак. Молодці! Ми зібрали всі іграшки. Ось який гарний стелаж у нас вийшов. Уважно на цю кімнату, в назвах яких меблів ми можемо зустріти звук Т. Молодці! Це тумба і стіл. Ось давайте візьмемо ці слова та попрацюємо з ними. Що ви можете сказати про звук Т в цих словах? Чи однаково він вимовляється? Тумба, стіл. Так, у слові тумба звук Т твердий, а в слові стіл звук Т м'який. Ось, малята, давайте з вами зробимо звуковий аналіз слова тумба. Ось схема до слова. Скільки тут голосних? Два голосних звуки, а приголосних скільки? Три. А складів у слові тумба. Згадуємо правило. Скільки голосних, стільки і складів. Отож, два склади. Давайте назвемо їх тумба і знайдемо наголос слова. Для цього давайте покличемо слово тумба. Наголос падає на перший склад, на голосний У. Вірно. А зараз друге слово стіл. Скільки тут голосних звуків? Один. А приголосних скільки?
Три. Твердих приголосних скільки у цьому слові? Так, два твердих приголосних, а м'яких один. А складів у цьому слові скільки? Скільки голосних, стільки і складів. Отож один склад. Давайте вимовимо ціле слово. Стіл. На який звук наголос падає? На звук І. Тут один голосний. Тож давайте допоможемо твердому і м'якому приголосному зібрати звуковий альбом. Твердий буде збирати слова з твердим звуком Т, а м'який слова з звуком Т. Починаємо. Ластівка. М'який. А тут яка емоція зображена? Злість. Це також м'який. Кріт. Молодці, твердий звук Т. Кит. Твердий. Рот. Твердий. Радість. М'який, молодці. Бегемот. Твердий. Тюльпан. М'який. Молодці. А зараз давайте відпочинемо та розповімо віршики про склади. Та-та-та купив білого кота. Ту-ту-ту, швидше їсти дай коту. Ти-ти-ти, сметану з'їли всі коти. Та-та-та, гладить дівчинка кота. Дітки, а це що таке? Буква Т їде на поштовій машині. Зараз, малята, ми будемо доставляти товари на букву Т до складових будиночків. Ось наші будиночки. І сюди ми будемо доставляти односкладові слова, двоскладові та три складові слова. Давайте скоріш дивитися, що ж це нам машина привезла.
Табурет. Давайте промовимо це слово. Табурет. Скільки складів? Три. Отож відправимо табурет у трискладовий будиночок. А яке ж замовлення наступне? Труба. Проплескаємо це слово. Труба. Скільки складів? Два. Відправляємо трубу в двоскладовий будинок. А ось замовили торт. Плескаємо. Скільки складів? Один. І відправляємо в односкладовий будиночок. А далі, діти, рахуйте склади самостійно. Телескоп. Туфлі. Троянда. Телефон. Молодці, ви розвезли всі замовлення. А зараз, малята, буква Т запрошує вас пограти зі словами. Вона тут вирішила помінятися місцями з іншими буквами, так, що утворилися нові слова. Було те слово соти, а Т взяла і помінялося місцями з М. І щоб дізнатися, як змінилось слово, нам потрібно замінити звук Т на звук М. Замініть Т на М. Що вийшло?
Соти, соми. Ну що ж, давайте відгадувати слова. Слово торт замініть першу букву Т на П. Був торт. Замініть першу Т на П. Було тісто, стало місто. Нота замість Т на Р. Була нота, стала нора. Замість Т на Н. Котик, а став коник. Слово ворота замість Т Н. Були ворота, а стала ворона. Молодці. І наостанок, дітки, вас чекає випробування від букви Т. Перевірте, чи знаєте ви всі ці слова. А я з вами прощаюся. До побачення!